Вельми шановне людство, прийміть мої найщиріші вітання. Сьогодні поговоримо про силос. Після випуску мого коротенького відео, де я боровся з силосом, верніше викидував рештки силосу, який я закладав два роки тому, поступило багато питань. Що не так, чому не вийшло? Багато порад, дякую всім за поради, поради дільні, все гарно, все класно. А тепер вам покажу то місце саме, де він був. Ну, ось така купка його вийшла. Ну, так би взяти його по розмірах, ну, десь півтора куба. Аби ви собі так розуміли, якщо його скубікувати в кубік, це буде півтора куба. Півтора метра кубічного. В такій ямі, у нас це називають катка, капка, хто як називає, він тут зберігався. Це із самого початку воно колись мурувалося, бетонувалося для поливу, та як збірник води, аби поливати собі город. Помідори садили, вирощували. Оскільки я тим не займався, то я сюди вирішив забити силосом. Я його почистив, запах тут такого гною звідси, але нічого, воно вивітрюється. У планах тут набирати воду. Воду, аби було для поливу городу. Воно от з таких трьох частин. Навіть не з трьох, а більше. Отут воно по цьому шву, пів метра від верху, воно протікало. У мене в планах взяти гідроізоляцію, сітку і це з середини поштукатурити. Там є такий приморочок, в тому приморочку забитий чіп, то йшла труба, і вона виходила туди на город. Там стояв кран, відкривали і поливали все самотьоком, без всяких моторів, без всяких насосів. В ту трубу я подивлюся, вона, напевне, загнила, я просто в неї постараюся пропхати пластикову, пустити туди в ямку, в тій ямці, тут так як відро, в тій ямці був насос, колись опускали, і воно качало шлангом звідти. Вже насосом викачували воду. Бо якщо брати по тому приморку, о, там, бачите, посередині є така, така плямка, то є чіп дерев'яний. То воно сантиметрів тридцять води тут лишалося. А якщо звідти пустити шланг коліном туди, то воно буде витягувати всю воду. Ось таке в мене в планах. Пишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво, як я це буду ремонтувати, який я буду клей брати. Це буде десь на теплі дні, вже туди пізніше, вже як буде тепло гарно, сухо, і тоді я буду це робити.
І якщо вам буде цікаво, то, звісно, я це вам покажу. Ну і давайте коротенько я вам розкажу про ситуацію, яка тут склалася. Я вам поставлю підказочку, як ми намучилися, <laughs> як я забивав сюди силос. Дивіться відео, переходіть по підказочці. А в двох словах, це ми вирішили забити силосом, то була молода кукуруза на полі, шістдесят соток молодої кукурузи. Шкода було би вона пропала, і ми вирішили її сюди пересолити, забити. Вся надія була, що корови її з'їдять, встигнуть з'їсти. У мене було дві дійні корови і телиця, яка не доїлася, якій не бажано давати багато силосу. Вона їла так, ну, відносно. Корови дві із шістнадцятьма, ну там не було шістнадцять, там десь було, ну, десять кубів, десять желізних таких вбитих. Взагалі-то ємність десь на тринадцять, треба поміряти, скільки вона має, але то вже буде в тому відео, в якому я буду штукатурити, я вже зніму розміри, параметри, що до чого, може хтось собі схоче таке ще колись вимурувати і зробити. Дві корови. Дві корови не справилися. Верніше, вони справлялися, але вони не справлялися в такому об'ємі, аби я знімав постійно верхній шар там чи різав. На зрізі почала появлятися пліснява. Я не настільки трошки такий повернутий на кормах, аби давати корові пліснявілі корми. Так то і нічого, гнилі бараболі, там зацвіле все, пріле, тали і морожене все їдять. Ні, мої корови їли виключно шикарні корма. Діджейська зараз взагалі цариця. Вон тут стоїть двісті тюків. двісті тюків глюцерки, вони ще не чіпані. Там є відео, що я хотів продати, а потім я вирішив, що для чого я буду продавати, у мене і кролі, в мене лишається ще корова, нехай вони лишаться ще на, на один рік, вони ж їсти не просять. І тобто корови їли якісний силос. То цвіле я відкидав, вивозив тачками. Тут залишилося, ну так, що вже почало така розова, синя, зелена, якась пліснява така дорблю, горгонзола вже така пішла по, по цілім тому силосу. Туди вглиб теж я вже копав, воно вже такі прожилки були. Ну, коротше, він став непридатний до годування. Не справив. Десь в таку пору, десь кінець лютого, березень, вони не справилися. Воно було накрито ондуліном.
І тут в один прекрасний момент пішла злива. Як дивився я відео, казав один чоловік, я це хотів прибрати і пішов сніг. Ото я то хотів прибрати і пішов дощ. Влило, заламало ту ондуліну, то накриття, вітер, там розкрило, порозкидало. Коротше, Армагеддон влив туди, ну би так вам не збрехати, по всій площині сантиметрів, напевне, зо сорок води. І зробилася половина цієї капки у воді з силосом. Шикарно. Я тут понакривав, потім все, потім думаю, десь я піду викидаю. Ну, думаю, що ти там води налило так багато чи що. Опустив до драбинку, вставати, а воно сідає. Я туди засунув якусь, я не знаю, трубу чи що там я засунув. А там мачмала таке каша шипить, кисне, кваситься. Там, а. Думаю, нічого. Десь воно за літо випарується, підсохне, і я його викидаю. І так пройшло літо, воно не випарувалося, звісно, прийшла зима. Думав, замерзне, зима була без морозу, <laughs> воно не замерзло. Ну і так пройшло ще одно літо, воно не випарувалося. І аж тепер воно після цих гарних морозів, воно замерзло. Там було десь, ну, замерзло сантиметрів двадцять. Я взяв бензопилу, порізав на квадрати, пограв трошки Майнкрафт, верніше він мене пограв, той силос, а не я його. І викидав це все на, туди на купу. Тепер чекаємо, поки там висохне. Потім треба то пообмітати, прогрунтувати, взяти сіточку товстеньку і гідроізоляцією заштукатурити, аби воно гарно все тримало. Отака історія. Отака історія. Не робіть, друзі, не рекомендую робити. Хіба у вас або так розраховувати, що ваші корови то з'їдять. Тоді можете собі робити. А так я не рекомендую таку дурню. Ви тільки напрацюєтесь, накидаєте, викидаєте. Ну це не діло. Трошки до хати, бо там то пили рують, то ще щось співає, то пси гавкають. Саме краще, друзі, робити це у траншеї, коли заїхав трактором, втолочив, втрамбував і не ходиш там ногами і не толочиш ногами. Я для себе спрактикував, для мене саме краще це у баулах, у бікбегах. Ніякі ями, нічого не треба закидати, нікуди не треба лазити, нічого не треба витягувати, виношувати, потім викидати. Відкрив баул, другий закритий. Цей з'їли, відкриваєш другий. І там не портиться. В третьому не портиться, в четвертому не портиться. А це відкрив яму, все, вам треба його згодувати, бо він починає пліснявіти, цвісти. Отак, отака у мене практика. Я вам кину підказочку, дивіться, як я робив в баулах. Хто не бачив, хто в перший раз на каналі, дивіться попередню підказочку, де я робив в тій ямі, як, як ми на, намучилися, як я ніг не чувся, я вечором вже був все. Ну, я рахую, що це не варто. Можливо, у когось по-іншому, можливо, у когось більше корів, комусь так підходить, то я нікого не заставляю повторяти за мною. Я просто застерігаю, що є така проблема, як спорчений силос, потім <laughs> викидати. Підказочки були дільні. В коментарях в Тіктоці написав е, глядач, що треба розділити то на куски, так, на четверо, наприклад, і забивати одну, другу, третю, четверту, і тоді користувати одну, ті закриті. Так, це як варіант. Зробити там козирьок, накрив, навіс такий зверху, дашок. От тоді, можливо, і добре. Але для мене це вже поки що не буде. У мене лишилася одна джеська, і я думаю, що поки що вона лишається, а можливо і її теж не буде. Просто я хотів відповісти на багато питань. Думаю, мені це вийшло. Чому я таке робив, чому я його звідти викидав. Доброго силосу там вже не було. Він був смердячий, смердів сочівкою, з сиками, то вже не варіант. Силос має пахнути. Ну і тоді, як він зацвів, запліснявів, тоді так само він був вже фубе. Ну, таке вийшло відео. Кому було корисним, обов'язково поставте пальчик догори. Кому було не корисне, шукайте собі корисне. А на цьому хочу побажати вам миру, скорішого миру, добра в кожну сім'ю, здоров'ячка. Того, чого ви бажаєте мені, нехай взаємно вертається вам тисячі, в сотні тисяч разів. До зустрічі у наступному відео. І завжди у любій ситуації залишайтеся людьми. Пока-пока.